Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Попри напружену ситуацію в Україні, коли воєнні дії відчуваються майже в кожному куточку нашої держави, сьогодні ми можемо спостерігати реалізацію певних інфраструктурних проєктів в Україні, зокрема і на залізниці. В цьому сюжеті мова піде про електрифікацію ділянки між станціями Черкаси та імені Тараса Шевченка. Нагадаю, що роботи там розпочалися ще у серпні 2021 року. Відтоді вдалося повністю збудувати 7-кілометрову ділянку залізниці між станціями Сміла та імені Тараса Шевченка, де вже можуть ходити поїзди під електротягою, і роботи надалі тривають. Восени стало відомо, що процес електрифікації ділянки протяжністю більше 30 кілометрів вже перебуває на фінальній стадії. І в цьому сюжеті я розкажу про те, що взагалі собою являє електрифікація залізниці, з яких етапів складається ця робота, яка техніка застосовується, і все це ми побачимо на прикладі електрифікації станції Черкаси. Нагадаю, що у 2021 році до державного бюджету було закладено витрати на модернізацію 30-кілометрової ділянки залізниці між станціями імені Тараса Шевченка та Черкаси. У комплексі цей проект передбачає електрифікацію існуючої лінії з виведенням контактної мережі до станції Шевченка та відновлення обхідної ділянки від станції Сміла до виходу на перегін Шевченка-Перегонівка. До кінця 2021 року повністю завершили електрифікацію 7-кілометрової ділянки від станції імені Шевченка до Сміли. Ці роботи виконували працівники Знам'янської, Помічнянської та Шевченківської дистанції електропостачання регіональної філії «Одеська залізниця» та філії «Енергоремтранс Укрзалізниці». Відтоді процес електрифікації просунувся далі у бік станції Білозір'я. На станції Черкаси восени минулого року змонтували частину контактного дроту над колією, що веде до першого перону. Продовжувалися роботи зі встановлення опор на всій ділянці будівництва від Сміли до Черкас. Поступово здійснювався монтаж кронштейнів та консолей. Станом на кінець вересня 2022 року обсяг робіт на 30-кілометровій ділянці виконано на 90%. Як виглядає процес монтажу основних складових контактної мережі, мені показали працівники Вінницького будівельно-монтажного поїзда, які у вересні працювали на станції Черкаси. Про це згодом, але повернемося у серпень 2021 року. 6 числа на станції Черкаси відбулося урочисте закладання першої опори, що дала старт електрифікації. Тоді з'явилася офіційна інформація щодо проекту. Стало відомо, що бюджет всього комплексу робіт з електрифікації становить 491 мільйон гривень. Тоді ж були названі терміни завершення будівництва. До кінця 2022 року планувалося запустити експрес Черкаси-Київ.
Після того, як у Черкасах на станції встановили кілька опор, будівельники поїхали працювати на перегонах між станціями імені Тараса Шевченка, Білозір'я, Черкаси. Разом із встановленням опор необхідно було перевірити, чи відповідають потрібним габаритам по висоті інженерні споруди над коліями. Виявилося, що у деяких місцях мости стоять низько і потрібно знижувати рівень залізничного полотна. Схожі проблеми стосувалися повітряних високовольтних ліній електропередач, що перетинають залізницю. Станом на вересень 2022 року проект вийшов на фінальну стадію, зокрема у Черкасах завершувалися роботи з монтажу контактної мережі. Далі я розповім детально, з чого складається електрифікація залізничної станції. В якості прикладу буде станція Черкаси. Коли ще тільки починався перший етап цього проекту, на станції встановили опори під розміщення жорстких поперечин – це металеві конструкції продовгуватої форми, що закріплюються на стовпах. За проектом жорсткі поперечини по станції Черкаси охоплюють 6 колій. І ще дві колії можуть бути забезпечені електроживленням консолями, що монтуються на опори. Саме так і було зроблено із боковою колією, що веде до першого перону. Наразі будівельники повинні змонтувати контактну мережу ще над двома коліями. Після того, як були готові і змонтовані опори, до роботи приступили енергетики. До їх компетенції входить виконання робіт з монтажу контактної мережі. Але за цими двома словами ховається великий об'єм монтажних операцій і кропітка робота. Я назву лише частину з них: встановлення вантажних компенсаторів, секційних ізоляторів, розрядників, роз'єднувачів, міжстикових з'єднань рейкової мережі, заземлення опор та інших конструкцій. Зараз ми спостерігаємо за процесом монтажу несучого тросу. Він, по суті, є основою повітряної лінії. Трос кріплять до опор та жорстких поперечин. Для злагоджених дій під час монтажу використовуються кілька машин. Скорочено вони називаються АДМ, тобто автомотриса дизельна монтажна. Вони обладнані підйомними майданчиками або телескопічними стрілами, на яких розміщуються корзини. За допомогою цієї техніки робітники виконують різні операції, пов'язані з монтажем електрообладнання. Після того, як несучий трос закріплено, бригади працюють над встановленням струн, а саме на них буде кріпитися контактний дріт, до якого потім підключатимуться електровози за допомогою пантографа. Після того, як виконання ключових операцій завершиться, будівельники проведуть так звану холодну обкатку контактної мережі для виявлення та усунення дефектів. За проектом необхідно натягнути по станції Черкаси 7 км несучого тросу, стільки ж контактного дроту і розмістити 42 поперечини.
Також хочу нагадати, що початковий проект модернізації залізниці між Черкасами та станцією імені Шевченка передбачав скорочення шляху для поїздів, що прямують на Київ. Раніше між перегонами Шевченка-Сміла і Шевченка-Перегонівка була обхідна колія. Вона давала можливість оминути вузлову станцію. Наразі цієї колії немає, тому поїзди, що прямують з Черкас у напрямку Києва, повинні заїжджати на станцію Шевченка та змінювати напрямок руху. А для того, щоб відновити демонтовану раніше колію, потрібно заново облаштувати насип та прокласти рейкошпальну решітку, встановити залізничний переїзд із сигналізацією і змонтувати контактну мережу. Територія, де раніше була колія, заросла чагарниками, і у 2021 році частину виїмки, де колись була залізниця, трохи розчистили і почали готувати до відновлення колії. Після відбудови цієї ділянки залізниці буде можливість скоротити час руху поїзда Київ-Черкаси на 40 хвилин. Для того, щоб жителі Сміли не були позбавлені можливості користуватися експресом, варто розглянути варіант зупинки поїзда біля платформи «Центральна». Вона знаходиться поруч із центром міста і лініями міського транспорту. Отже, будемо стежити за тим, як завершується реалізація проекту з електрифікації залізниці між станціями Черкаси та імені Тараса Шевченка. І будемо сподіватися, що найближчим часом між Києвом та Черкасами буде курсувати обіцяний експрес. Дякую всім за увагу і хочу нагадати про те, що підтримати канал ви можете за допомогою звичайних функцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі, підписка на канал, також є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси. Бажаю всім у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!